Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
двадцять п'яте листопада. двадцять п'яте листопада тисяча сімсот вісімдесят третього року стало днем, який американці й досі згадують як символ перемоги та нового початку. Саме цього дня останні британські солдати залишили Нью-Йорк, своє останнє укріплення у Сполучених Штатах. Понад сім років тривав військовий конфлікт, і вихід британців став не просто логічним завершенням війни за незалежність, а моментом, який остаточно засвідчив народження нової держави. Коли редкоти залишали місто, багато мешканців Нью-Йорка виходили на вулиці, щоб побачити, як завершується ціла епоха. Для них це був і прощальний погляд на стару імперію, і перший крок до майбутнього, яке вони тепер могли будувати самі. А вже незабаром у місто урочисто увійшов генерал Джордж Вашингтон, лідер, який уособлював собою шлях до свободи, витримку і надію. Його прихід зустрічали з оплесками, вигуками радості та відчуттям справжнього тріумфу. Цей день згодом отримав назву Evacuation Day – День евакуації. Колись він навіть відзначався на рівні з Днем Незалежності, настільки важливим був його символізм. Адже з відходом британців Америка остаточно закріпила за собою право бути незалежною країною, а Вашингтон – право стати одним з головних творців її політичної культури. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцятого року в Москві стартував так званий відкритий процес над учасниками вигаданої промислової партії. Це була одна з перших великих політичних справ, у яких радянська влада спрямувала удар проти власної науково-технічної еліти. Звинувачення виглядали дуже зручними для режиму. Нібито група інженерів та економістів створила підпільну антирадянську організацію, мала центр у Парижі, отримувала гроші від колишніх капіталістів і навіть співпрацювала з французьким урядом. Та насправді справа була повністю сфабрикована. Підсудні зізнавалися лише у тому, що попередні тортури та безкінченні допити не залишали їм іншого вибору. Радянська пропаганда перетворила процес на театральне дійство. Все заради того, щоб показати суспільству нових ворогів, залякати інтелігенцію і зміцнити тотальний контроль над країною. Будь-який фахівець, який мав власну думку або сумнівався у правильності курсу, міг потрапити під такий самий каток репресій. сьомого грудня всі обвинувачені були засуджені до страти. Пізніше вироки замінили на тривалі терміни ув'язнення, але це не робило трагедію меншою. Життя цих людей було зламано, а їхні імена надовго обплутали наклепи. Справу промпартії сьогодні розглядають як один з перших великих злочинів сталінського режиму проти власних спеціалістів, початок хвилі репресій, що згодом накрила всю країну.
А як ви думаєте, чому тоталітарні режими так бояться незалежної інтелігенції та прагнуть знищити її першою? Поділіться своєю думкою у коментарях, а також поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на наш канал.